Чому в інвестиціях одні багатіють, а інші бідніють? Представимо Грішу.
А вот это Гриша Кунимен.
Без плану, без знань йому в ТГ сказали купити лохкоін. Представимо Владіка.
Владічка, Владюсічка, Владічка, Владислав.
Без плану, без знань йому сказали в ТГ купити лохкоін. Дві людини, які вирішили інвестувати. Вони мають одинакові знання, але в них різний підхід.
Чего?
Підхід. З апетитом у Гріші хоч відбавляй. Хочу заробити. Владік, в свою чергу, прописує етапи інвестування. До речі, ви теж запишіть, бо це не тільки для Владіка. Перший етап — не втратити. Другий — відбити своє. І тільки третій — заробити.
Будь добры, помедленнее. Я записываю.
Бо якщо на перший план ви ставите тільки заробити, то у вас виникне питання: а чому і як мене кинули?
Блять.
І після цього, звичайно, ви не захочете інвестувати. Проходить тиждень, а Гріша уже.
Ёб твою мать, блядь!
А Влад вивчає та аналізує інвестиційні проекти, бо він відкладав не один рік, а просрати гроші за 2 хвилини не хоче.
Ні, ні. Ні, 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 боже упаси, ні, ні.
Влад зрозумів, є безпечні проекти та ризикові. Ризикові — це коли ви віддаєте свої власні кошти в чужі руки.
Не забирайте у нас гроші.
Це називається довірче управління. А безпечні — це проекти, де ви можете інвестувати взагалі без посередників, типу арбітражники, брокери, бройлери, хуйокери, байкери. Тому Владік і користується ось таким додатком в телефон, який детально проаналізував і зрозумів, що він відповідає його цінностям і вимогам. Так, звичайно, хай по пару баксів за день, але спокійно. Тому Владік спить без стресу. А поки він спить, можете почитати опис профілю, там є все по додатку.